Трамп погрожував ударом по Москві, якщо той почне війну. США можуть зняти вето на запрошення України в НАТО в разі перемоги Гарріс, а Сі Цзіньпін закликав армію Китаю готуватися до війни. І далеко не факт, що все це істина, це заголовки ЗМІ, які жваво обговорюються в експертних колах. Дехто навіть вважає, що всі вісь зла зараз станом на кінець жовтня готує можливість скористатися періодом виборів у Сполучених Штатах, аби раптово завдати удару по колективному Заходу. У всьому цьому буду розбиратися далі із надзвичайним і повноважним послом Андрієм Веселовським, також радником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю, добрий день.
Що означає розпорядження Сі Цзіньпіна готуватися до війни? Китайці зазвичай стримані, вони не кидають слів на вітер, а тут е, виходить, що Пекін дійсно націлений почати е, якесь воєнне протистояння у листопаді?
Я не прочитав цього так. Це дійсно заголовок, ви вірно сказали. Йдеться про те, що нещодавно Сі Цзіньпін повторив те, що в Китаї говорять протягом багатьох років, що ми не виключаємо військового сценарію звільнення нашої території, яка називається острів Тайвань. Це є. А раз ми не виключаємо цього, то ми повинні готуватися до війни. Е, так за логікою виглядає. Чи будуть вони починати цю війну, так би мовити, чи будуть вони починати збройне захоплення Тайваню, сказати важко, та й чи потрібно це Китаєві зараз. Чи склалися ті умови, які дозволять це зробити швидко і безболісно? Мабуть, ні. Тому що ми прочитали в тих же засобах масової інформації, але вже надійну інформацію, точно, що китайський уряд розпорядився виділити двісті п'ятдесят мільярдів доларів для пожвавлення економіки. Є певне сповільнення економіки в Китаї, це турбує уряд, тому що з одного боку немає такого швидкого задоволення інтересів населення, а з другого боку зменшується кількість експорту. Отже, двісті п'ятдесят мільярдів доларів навіть для Китаю це немало, і вони пішли туди, вони не пішли на нову зброю. Це не двісті п'ятдесят мільярдів, які Росія вкладає виключно в зброю, а зовсім не в поліпшення життя населення. Тому, мені здається, це заголовок, він гучний, але він поки що не відбиває реальної ситуації.
Але ж погодьтеся, що вибори у Штатах і турбулентність оця декількох місяців, невідомо, як вони завершаться. І тут питання не лише в тому, хто переможе. Можливо, буде боротьба, і ми довго не будемо знати, хто переміг. І вісь зла, К Н Д Р, Росія, а потім ще Москва з Іраном союзницький договір намагаються створити. От тут от Китай. Воно все якось натякає на те, що якась частина світу може скористатися моментом.
Для чого К Н Д Р, Корейська Народно-Демократична Республіка, так активно і повноцінно допомагає Російській Федерації? Для того, щоб отримати від неї нові технології. Які технології їх цікавлять? Це підводні човни, це авіація і це ракети, міжконтинентальні балістичні ракети. В цьому випадку, якби вона отримала такі технології, не знаю, чи зовсім збожеволіли в Кремлі, щоб ділитись такими секретами з неврівноваженим режимом, але якби вона отримувала такі технології, вона би могла практично зрівнятися з Сполученими Штатами. Якщо не по кількості, то по якості наступальних озброєнь. Це для Північної Кореї є головною метою, бо в цьому випадку, як вони вважають, Сполучені Штати не ризикнуть завдати удару по Північній Кореї. Там далі живуть ідеєю, що це станеться. Отже, чи буде Північна Корея сьогодні готовою до тотальної війни, до участі в цій тотальній війні? Ні, поки вона не досягне цих своїх цілей. Отже, так би мовити, Армагеддон відкладається. Тим більше Армагеддон відкладається з боку Ірану, де серйозні проблеми е, у, на внутрішньому, у внутрішній, внутрішньополітичній ситуації. І громадяни незадоволені тим, що є, і страх перед Ізраїлем зростає, бо ми бачимо, як конкретними, точними, вбивчими ударами Ізраїль руйнує мережу своїх ворогів. Тобто він не зруйнував Хамас, але він обезголовив Хамас. Він не зруйнував Хезболлу, але він обезголовив Хезболлу і серйозно підірвав їхні а, бойові можливості в південній частині Лівану на кордоні з Ізраїлем. І так само ми бачили, що якщо вдалося Ізраїлеві однією точною ракетою знищити керівника, попереднього керівника Хамасу в Тегерані, то чому б їм не знищити іще когось, може й повище, місцевого тегеранця якогось. Тобто не, не в тій кондиції зараз ця вісь зла, щоби оголошувати війну світові.
Французьке видання Le Monde написало, що е, адміністрація президента США Байдена вже готова, нібито е, немає заперечень проти вступу України до Альянсу, запрошення України е, у випадку перемоги Камали Гарріс. Е, як сприймати цю інформацію?
А якщо вони це спитали у Камали Гарріс, то тоді можна цій інформації вірити. Але якщо вони спитали про це Білий дім, то чого буде варта думка Білого дому шостого числа в результаті перемоги Камали Гарріс? Так що це швидше спекуляція. Безперечно, е, настрій на, на користь того, що Україні таке треба давати запрошення і давати таким чином сигнал, по-перше, Кремлю, а по-друге, власному політикуму, що ситуація серйозніша, ніж їм здається, і що програти третю війну підряд Сполучені Штати не можуть. Вони програли В'єтнамську війну, вони програли Афганську війну, ну, Іракську ми зараховуємо за половину війни, бо це було разом, а третя війна – це буде українська війна. То що ж тоді залишається від авторитету і могутності Сполучених Штатів?
Ну, це ваш раціональний висновок. Тут питання в тому, чи дійсно вже не вагаються у Білому домі і не тільки в Білому, взагалі в Вашингтоні, чи ще вагаються і не ухвалили остаточного рішення, запрошувати чи ні?
Вони зараз про це не думають, їм потрібний результат п'ятого листопада. Буде результат, е, оці всі, е, так би мовити, бродячі думки, які в різних головах десь там і в Пентагоні, і в Держдепі, і в тому ж Білому домі, в Раді національної безпеки, вони там десь циркулюють. А, і вони об'єднаються в якусь зрозумілу концепцію, коли буде хороший результат для них шостого листопада.
Ну, аби не нашкодити нікому зараз до п'ятого листопада.
Аби не перелякати виборців тим, що вони палії війни, тим, що вони хочуть знову загнати американський бюджет в збройні сили і таким чином позбавити бідного чорного, білого чи латин, латиноса десь там в глибині його велферу або його зарплати. Цього бояться американці.
Сьогодні до Києва прибув очільник Пентагону Ллойд Остін. Він планує зустрітися з Зеленським і своїм колегою, міністром оборони України Умеровим. Я так розумію, виходячи з того, що ви вже сказали, не слід очікувати якихось оголошень, різких кроків, ну, хоча б там дозвіл на удари вглиб Росії зброєю західною.
Я припущу, що візит Ллойда Остіна викликаний тим, що кілька днів тому відбулася зустріч міністрів оборони Сімки джі сім. І це перша така публічна серйозна зустріч. Вона відбувалася, до речі, на тлі візиту президента Байдена в Німеччину, де він зустрічався також зі своїм французьким, англійським і німецьким, зрозуміло, колегами. І, очевидно, на цій зустрічі міністрів оборони було вироблено ряд е, спільних підходів до того, як допомагати Україні зараз. Тобто сумнівів в тому, що їй допомагати, немає, але як саме. І, мабуть, президент, міністр Остін приїхав для того, щоб, по-перше, поінформувати про ці рішення, а по-друге, почути від України, що їй треба в першу чергу. Бо їй треба багато, але що ось зараз, щоб фронт не повз в бік Запоріжжя і Дніпра.
Так, але Україна вже давно сказала, що необхідно лише дозвіл на використання західної зброї вглиб Росії.
Якщо сьогодні нам дадуть дозвіл на використання зброї в бік Росії, і ми почнемо її використовувати, то результати цього не позначаться на ситуації під Покровськом. Вони позначаться на ній через два-три місяці. А за ці два-три місяці ми можемо втратити Часів Яр, Куп'янськ, Покровськ, і е, ворог дійде до е, межі е, Донецької області. Нам потрібно його зупиняти зараз. Хоча ніхто не говорить про те, що е, ми відмовляємося від нашої, е, від наших прохань дати нам дозвіл на використання далекосяжної зброї.
Але потрібен не лише дозвіл. Давайте ще раз повернемось до виборів у Сполучених Штатах. Тут просто два інфоприводи є цікавих. По-перше, Дональд Трамп вперше обігнав Камалу Гарріс е, у передвиборчому опитуванні. Це видання Hill повідомляє, значить, п'ятдесят два підтримують відсотки Трампа, сорок два Гарріс. Наскільки такі опитування відображають реальний стан речей? Е, ну, ми знаємо, що в Штатах все дуже, дуже сильно може змінитися, та так чи інакше поставлю вам таке питання.
А багато опитів проводиться щоденно і одночасно, як загальнонаціональних, так і по штатах окремих. Безперечно, треба придивитися до цих цифр, це важливо. Крім того, ми знаємо, що видання The Hill пов'язане з республіканською партією, це теж нюанс, він не повинен забуватися. А по-третє, це цілком можливо з тої простої причини, що Трамп веде іншого сорту виборчу кампанію, ніж Гарріс. І, можливо, в е, результаті, як накопичення, так би мовити, е, його підходи до проведення виборчої кампанії почали більше подобатися виборцям. Е, що можна зробити? До виборів залишається два тижні, це ще немало.
І за ці два тижні можливо зробити якісь модифікації в кампанії Гарріс для того, щоб виправити ситуацію. Це перше. А друге, завжди є чорні лебеді, типу урагану Мілтон, і немає Рамштайну на рівні глав держав. Тобто це трапляється, повторюю, два тижні, це зовсім немало. Будемо дивитися і вболівати, хто за кого хоче. Я не виключаю, що в Україні так само багато, якщо не більше, прихильників Трампа, ніж прихильників Гарріс.
Трамп погрожував Путіну ударом по Москві, якщо той прийде за Україною. Процитую: «Якщо ти переслідуватимеш Україну, я вдарю тебе сильно, ти навіть не повіриш, я завдам удару по центру чортової Москви». Це Трамп таке заявив. Вірити йому чи ні, це то вже така історія. А взагалі реалістично, ну, таке могло б бути?
Не знаю, ми з вами йдемо в сферу е, наукової фантастики, я дипломат, ми не оперуємо такими поняттями. Це не наша <laughs> ділянка.
Добре, тоді прошу вас прокоментувати ситуацію в Молдові. Деякі мої колеги кажуть, що там сенсація, що Молдова провалилася в тому сенсі, що хоч і є е, там більшість за Європу, за євроінтеграцію, все одно це дуже малий показник. І, і Кремль, виходить, там зіграв дуже важливу роль. І зараз після цього ще і Санду каже, що е, власне були проблеми. Безпрецедентний напад на свободу і демократію тривав кілька місяців, протягом яких кримінальні угрупування, об'єднавшись з іноземними силами, атакували Молдову брехнею, пропагандою. Ну, там йдеться про підкуп голосів, всі ці маніпуляції.
Я погоджуюсь з тими, хто говорить про те, що це, е, ну, я би так сказав, е, якщо не невдача, то у всякому разі вкрай слабка перемога. Я припускав, що перемога буде, але не для себе. Я працював свого часу в Молдові, з Молдовою, з Придністров'ям, знаю трошки цю тему, знаю це населення, припускав, що перемога буде незначна, але не аж така незначна. А в чому проблеми? Проблем, мабуть, дві. Звичайно, Кремль щось робив. Ну, на те щука в морі, щоб карась не дрімав. І, видно, карась тут задрімав. І е, ті органи виконавчої влади, які відповідають за боротьбу з кримінальними угрупованнями, які нібито зробили такий результат, вони повинні були діяти активніше. Це, е, так би мовити, докір в бік молдовських е, е, сил правопорядку. Це з одного боку. З другого боку, ми не повинні забувати, що міф про а, тотальну зміну в суспільстві, яка може статися в результаті м, в результаті інтеграції Молдови в Європейський Союз, він живий, він існує, його постійно підживлюють. Що це означає? Всі повинні забути русский язик. Одне питання. Друге питання. Зміниться вся, вся законодавча база, все румунізується, буде знищена наша рідна православна церква, вона московська церква. І багато чого подібного. Все це разом сумується, і все це разом видається, як ви втратите ваш спосіб життя. Ви будете вимушені, вимушені жити інакше. Так, вам добавлять кілька лей, але ви не зможете до вашої зарплати, але ви не зможете відчувати себе так само комфортно в своєму суспільстві, в своєму, в своєму селі, в своєму містечку, як це відбувається зараз. І це лякає людей. І, власне, чому ми це повинні вносити в Конституцію? От підготуємось, от докінчимо наш передінтеграційний процес, тоді буде видно, тоді будемо голосувати за ми чи проти. До речі, більшість країн європейських, де проводилися референдуми, вони їх не проводили на початку процесу, вони їх проводили в кінці процесу, перед самим вже остаточним рішенням. І це все вплинуло на багатьох людей, на жаль, і ми це бачимо.
Чи можна грубо якось описати ситуацію, просто описати? От ми бачимо, як європейці втрачають Грузію. Чи можна тут сказати, що європейці втрачають Молдову? Чи це буде перебільшенням?
Ні, вони її не втрачають. Молдова таки буде рухатися, хоча й повільно, зі швидкістю воза, а до європейської інтеграції. Е, сила е, тої діаспори молдовської, яка загалом то сприяла перемозі, витягнула перемогу, вона нікуди не дінеться. А молодь, яка підростає, вона буде більше схильна до європейського шляху, ніж ті е, люди, які е, е, живуть, ну, яким багато років, які живуть минулим. До речі, ми побачили, е, в, в день, здається, о шістнадцятій годині було перше зведення про, резу, про результати е, голосування. Не про результати голосування, про явку виборців. І було відзначено, що найбільша кількість виборців, яка прийшла на шістнадцяту годину, це люди середнього і старшого віку, це не молодь. Тобто ми е, побачили, що вони й далі значною мірою визначають майбутнє Молдови. Пам'ятаємо, свого часу у Польщі, було років десять, по-моєму, п'ятнадцять тому, був е, поширений такий е, цікавий мем по всіх е, е, по всіх засобах масової інформації. Сховай паспорт своєї бабусі. Це було зроблено перед серйозними виборами. Бо твоя бабуся прийде і проголосує так, як вона жила там тридцять, сорок, п'ятдесят років тому. Проголосує минулим. Отже, позбав її такої можливості. В даному випадку, видно, молдавани не сховали паспорти своїх бабусь і дідусів, і маємо результат.
То що вам дає тоді привід для оптимізму? Ми просто в Грузії той же, абсолютно та ж історія. Молодь вирішує, молодь протестувала. Ми Білорусь можна ще згадати. Молодь.
А, е, що мені дає підстави думати інакше?
Ну.
Те, що очолює Молдову сьогодні людина не Бідзіна Іванішвілі, а шахрай і мільярдер за рахунок, до речі, русських платників податків.
Угу.
І не е, Лукашенка, який з автоматом і сина, озброївши автоматом, біжить на власне суспільство і готовий його розстріляти. Це зовсім інша людина, Мая Санду є, кажуть, європейцем, європейцем з великої букви, тому що вона докладає всіх зусиль для того, щоб переконати своїх співвітчизників, і вона робить це м'яко, толерантно. <coughs> Можливо, хтось би і від неї очікував автомату. А ну погрожуйте тим, хто проти Європейського Союзу. Ні, вона розуміє, що ситуація крихка, і робить це а, дуже е, е, виважено, хай може навіть і занадто. Але результат у нас є п'ятдесят кома чотири десятих, отже, в Конституції Молдови буде внесено е, визначення, що країна буде членом Європейського Союзу і буде для цього все робити.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку, якщо з чимось не згодні, дискутуйте у коментарях під цим відео і підпишіться, якщо тут вперше.